Іван Драч. Імпровізація. Вітре, вітре, дми на ватру, постав мені, вітре, варту, щоб моя бурханна ватра лише сонця була варта. Постав варту з трьох стеблинок, з трьох стеблинок-вартовинок, щоб вони, ці дивні чати, вміли дихати й мовчати. Як вона прийде до ватри, щоб вони не встали з варти, а щоб дихали й світили, щоб їй смуток золотили. Вітре, вітре, як їй тужно, як недужно, як сутужно! Може ж, моя дивна ватра лише сміху її варта, та хай світять три стеблинки, хай вартують вартовинки, хай вогнем стають потому, всі ми попелом у ньому. Переможного миру вам!